Про наслідки обстрілу докладніше говоримо з Миколою Поворозником, першим заступником міського голови Києва. Пане Миколо, добрий вечір, слава Україні.
Героям слава, добрий вечір.
Пане Миколо, впродовж дня змінювались цифри щодо травмованих, поранених і щодо загиблих, на жаль. Які наслідки обстрілів столиці маємо на цю годину?
Ми продовжуємо роботи і надалі з оперативно-розшукових дій по місцях обстрілів. На сьогодні, на зараз ситуація така, що сорок дев'ять є постраждалих, на жаль, двоє загиблих. Розбираємо подальші завали, але питання не тільки в одному будинку. Постраждало багато об'єктів інфраструктури. Зранку не було світла, не було води, в деяких місцях міста був відсутній зв'язок, були перебої з інтернетом. До обіду ці всі роботи були зроблені, всі кияни на, на зараз з відповідними послугами, але якраз по, і по Солом'янському району, по будинку, який постраждав, продовжуються роботи. І я нагадаю, у нас продовжуються роботи по обстрілу ще двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, наскільки серйозні ушкодження в цьому будинку? Ми якраз показуємо кадри руйнування після російських, падіння російських ракет. Е, коли люди зможуть повернутися додому? Чи взагалі, от, чи зможуть, тут ще питання?
Там частина будинку пошкоджена достатньо серйозно. Зараз проводимо оцінку фахівцями. Чотири або п'ять під'їздів цього будинку на, на, насправді не, непридатні будуть для проживання в найближчий час. Там потрібно буде робити е, відповідний ремонт. Частина будинку там можна буде е, проживати. Зараз якраз відповідним чином, бачите, зараз у нас якраз і повітряна тривога чергова.
Повітряна тривога в Києві, так.
Так, чергова,
Обов'язково, до речі, потім, потім обов'язково підемо в бункер проводити далі ефір.
чергова,
Перепрошую, що перебив.
дуже добре. Значить, проводимо зараз ці роботи. Зараз вони, до речі, будуть призупинені в зв'язку з повітряною тривогою, але проводимо роботи для того, щоб оцінити фактичний стан цього будинку, для того, щоб і запустити туди відповідно мешканців. Всім, кому буде потрібно надати допомогу з тимчасовим проживанням, також це питання розглядається відповідним чином. Такі дії будуть проведені. Це десь близько тридцяти сімей, які на сьогоднішній день зголосилися про те, що, ну, верніше, сказали про те, що їм потрібна буде допомога з тимчасовим проживанням.
Пане Микола, яка зараз ситуація зі світлом і водою в Києві? Вони зникали також під час цієї атаки. Які були причини і, відповідно, чого нам очікувати далі?
Світло і вода на сьогодні, на сьогодні є у всіх домівках, можливо, десь є якісь, ну, е, точкові е, порушення, і там їх немає. У нас залишається дві, дві локації, це частина Оболонського району, там п'ятдесят два будинки, достатньо багато відомчих споживачів, декілька садочків і шкіл, там, де внаслідок атаки був пошкоджений газопровід, і сьогодні там проводяться, зараз, вірніше, проводяться відповідні е, роботи по відновленню. Для цього потрібно десь близько десяти-дванадцяти годин. Е, Я думаю, що до ранку там буде відновлено, в першу чергу, це теплопостачання, враховуючи те, що йде пониження температури.
Мгм.
Така ж сама ситуація і по Солом'янському району, там в тій частині, де пошкоджений будинок, там була е, теплопровід. Зараз якраз йде оцінка фахівцями для того, щоб запустити частину тепла в будинок, там, де не пошкоджені квартири, і відповідним чином дати тепло трохи далі, тому що там близько дванадцяти-тринадцяти будинків також очікують е, зараз на теплоносій.
Мгм. Пане Миколо, дякуємо вам за те, що розказали нам про наслідки удару російського по столиці. Микола Поворозник, перший заступник міського голови міста Києва.